Благослови душа моя Господа і вся істота моя, ім'я святе Його, благослови душа моя Господа, і не забувай усіх добродість Його. Він очищає всі беззаконня Твої, зціляє всі недуги Твої, Він звільня ветління, життя Твоє, вінчає тебе милістю і щедротами. Він виконує благі бажання Твої, оновиться, подібно орляті, юність Твоя. Господь творить справедливість і суд усім покривдженим, показав путі своїй Мойсеєві, синам Ізраїловим хотіння свої, щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий, не до кінця прогнівається і повік не ворогуватиме, не за беззаконнями нашими вчинив нам і не за гріхами нашими воздав нам. Бо як високо небо над землею, так утвердив Господь милість свою над тими, що бояться Його. Як далеко схід від Заходу, так віддали він нас, беззаконня наші. Як Отець милує дітей, так милує Господь тих, що бояться Його, бо Він знає суетність нашу, пам'ятає, що ми порох землі. Людина, як трава, дні її, немов світ полявий, цвіти і відцвітає, повіє вітер над нею і не стане її, не знайти вже й місця по ній. Миліть же Господня від віку й до віку. На тих, що бояться Його, і правда Його на синах синів, що бережуть завіти Його і пам'ятають заповіді Його, щоб виконувати їх, Господь на небесах уготував престіл свій і Царство Його усім володіє. Благословіть Господа, всі ангели Його, сильні міцністю, що виконуєте Слово Його, слухаючи голосу слів Його. Благословіть Господа всі сили його, слуги Його, що творите волю Його. Благословить Господа всі діла Його, на всіх місцях володіння Його благослови, душа моя, Господь.